Привіт! Сьогодні ми відправляємось у захоплюючу подорож у світ відеоігр на консолі N E S, де кожен піксель – це окрема історія, а кожен персонаж – незабутній герой. Консоль N E S відіграла величезну роль у формуванні культури відеоігр і відкрила для нас двері до безліч захопливих світів. А якщо я вам скажу, що деякі з цих неймовірних пригод стали відомими не лише через геймплей, але й завдяки мультфільмам. Сьогодні ми розглянемо деякі з найкращих ігор для N E S, у яких була своя анімаційна адаптація. Згадаймо, наприклад, культові мультфільми, такі як Darkwing Duck, ducktales або Chip і Dale. Вони не лише зачаровували нас своїми історіями та пригодами, а й стали основою для низки незабутніх ігор, що запам'яталися нам на все життя. Готуйтеся відчути ностальгію та відновити спогади про часи, коли кожен новий рівень був справжнім викликом, а кожен персонаж став справжнім другом.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році світ побачив мультфільм про Аладдіна. Це захоплива казка про молодого хлопця, який знаходить чарівну лампу з джином усередині. Він використовує свої три бажання, щоб перемогти злого візира та завоювати серце принцеси. І вже через рік, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, на консолі N E S виходить гра Аладдін. Вона відображала події з мультфільму. Гравець керував Аладдіном, який подорожує через різні рівні, долаючи перешкоди, щоб врятувати принцесу та перемогти злого візира. Гра була відома своїм яскравим геймплеєм, захоплюючими рівнями та відмінною музикою, що робила її незабутньою для багатьох гравців. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вийшов мультсеріал ducktales. Його популярність швидко зросла, і він став одним з найуспішніших анімаційних серіалів у вісімдесятих роках. Серіал розповідає про пригоди Скруджа Макдака та його трьох племінників. Разом вони подорожують світом, розв'язуючи загадки та борючись зі злочинцями, підкорюючи серця глядачів своїми пригодами та гумором. І вже через два роки, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, була випущена гра ducktales. Вона передає атмосферу та пригодницький дух серіалу, дозволяючи гравцям керувати Скруджем Макдаком у пошуках скарбів. Мультфільм The Lion King вийшов у кіно у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це епічна пригода про молодого лева на ім'я Сімба, який змушений стати королем після втрати свого батька Муфаси. Сімба пройде складний шлях самовідкриття, відваги і прийняття своєї долі, щоб повернути своєму народу мир та гармонію у прекрасній саванні.
Гра The Lion King для N E S також була випущена у тому ж році як відповідь на популярність і успіх фільму. Вона пропонувала гравцям захоплюючий геймплей, в якому вони керували головним героєм Левом на ім'я Сімба в його пригодницькому шляху до королівського престолу. Гра відтворювала ключові моменти мультфільму, включаючи елементи платформерів, боротьбу з ворогами та виконання різних завдань. Вона відома своєю чудовою графікою та звуковим супроводом, що допомагали перенести гравців у захопливий світ короля Лева. Мультфільм про черепашок ніндзя був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це анімаційний серіал про чотирьох мутованих черепашок, які виховувалися в каналізації Нью-Йорка і навчалися бойовим мистецтвам під керівництвом свого майстера Сплінтера. Разом вони вирушають на захист міста від злочинців, зокрема від їхнього ворога Шредера та його банди Футклану. Цей анімаційний серіал став культовим у дев'яностих роках і залишається улюбленим серед шанувальників анімації до сьогодні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була випущена гра для N E S. У грі гравці керують чотирма черепашками ніндзя. Гравці проходять різні рівні, борючись зі злочинцями Футклану та іншими ворогами, використовуючи бойові вміння кожної черепашки. Гра складна, але викликає ностальгію у багатьох гравців. Русалонька – анімаційний фільм Дісней, який вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ця казкова історія стала однією з найуспішніших і найвпливовіших робіт Дісней. Це історія про молоду морську принцесу на ім'я Аріель, яка мріє стати людиною. Вона укладає угоду з морською відьмою та обмінює свій голос на ноги, щоб дослідити світ на березі. Фільм славиться за свою неповторну музику, чарівний анімаційний стиль та відданість темі кохання та самовираження. Гра «Русалонька» для N E S була випущена у дев'яносто першому році. Це пригодницька відеогра від компанії Capcom. Гравець керує русалонькою Аріель, яка прагне врятувати свого коханого принца та врятувати своє морське королівство від злих сил. У грі цікавий геймплей, красива графіка. Гра підійде для тих, хто не любить занадто складні ігри. Це той випадок, коли можна насолодитися грою. Флінстоуни – це анімаційний серіал, що вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Він розповідає про пригоди Фреда Флінстоуна та його сусідів і друзів у кам'яному віці. Цей серіал здобув велику популярність та став класикою анімаційного жанру. Щодо гри на N E S, то у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була випущена гра для цієї консолі. Це пригодницька відеогра, де гравець керує Фредом Флінстоуном, який намагається врятувати своїх домашніх улюбленців, динозаврів Діно та Хоппі. У грі чудово відтворена атмосфера кам'яного віку, непоганий музичний супровід і все це разом допомагають гравцеві поглибитися у світ Флінстоунів.
Книга джунглів – це анімаційний фільм від Disney, який вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Фільм розповідає історію хлопчика на ім'я Мауглі, який виріс серед дикої природи в індійських джунглях разом з друзями ведмедем Балу та пантерою Багірою. Цей фільм став одним з найвідоміших творів Disney та завоював серця глядачів по всьому світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році була випущена гра The Jungle Book для консолі ен і ес. Гравець керує хлопчиком на ім'я Мауглі, який подорожує по джунглях, збирає фрукти та бореться з різноманітними ворогами. У грі добре відтворені персонажі та атмосфера джунглів. Tiny Toon Adventures – це анімаційний серіал, який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Серіал розповідає про пригоди потомків відомих персонажів з Warner Brothers, які навчаються в академії під керівництвом вже дорослих Багсом Банні, Даффі Даком та Кота Сільвестра та інших персонажів. Цей анімаційний серіал був дуже популярний у дев'яностих роках і завоював серця глядачів своїми веселими пригодами.
Approves.
Що для гри для ен і ес, то у дев'яносто першому році була випущена гра. У грі гравці керують різними персонажами з серіалу, долаючи різноманітні рівні та збираючи предмети, щоб перемогти ворогів та дістатися до кінцевого боса. Гра має веселий геймплей, дуже якісно відтворені персонажі, які стали улюбленими серед шанувальників серіалу.
І ось ми дійшли до завершення нашої подорожі через світ геймінгу та анімації. Звісно, це не всі ігри та мультфільми, які перетинались у світі розваг. Тут лише декілька прикладів, але світ геймінгу та анімації безмежний, і для нього завжди є місце для нових відкриттів та захоплюючих історій. Кожна епоха та кожне покоління має свої улюблені твори, які залишають свій неповторний слід у серцях гравців та глядачів. Ці ігри та мультфільми не лише розважали нас, але й надихали, навчали та змушували задуматися. Вони стали частиною не лише нашого дорослішого світу, але й залишаються вічною класикою, що перетинається з покоління в покоління. Тож нехай наша любов до геймінгу та анімації продовжує зростати, а наші спогади про цю подорож завжди залишаються яскравими та незабутніми. Нехай магія цього світу завжди вас надихає та підтримує у вашому житті. Дякую за перегляд, друзі! І нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.